Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас шістнадцяте березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Авторинок такий сьогодні свіженький, погода сприяє, зробимо вам повноцінні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з мережею експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі в інтернеті і точково їх перевіряти. Можемо допомогти вам оперативно перевірити автомобіль практично в будь-якому місті України. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Меган другого покоління шостого року, один і шість бензин, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, п'ять двісті п'ятдесят ціна. Зараз будете писати по пробігам, друзі, треба все перевіряти. Який ви пробіг не писали, маленький чи трошки більший. Так, кондиціонер є. Шкода Фабія другого року, один і чотири бензин, сімдесят п'ять кіловат, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Є кондиціонер, центральний замок, електродзеркала, передні склопідйомники, два ключі, три сімсот п'ятдесят ціна. Тут трошки лак відійшов, не знаю, чи видно вам. Opel Vectra, хтось просив в седані, пам'ятаю. Тут другий рік, один і вісім бензиновий двигун, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. чотири п'ятсот ціна, буде ще торг. Рідко, коли трапляються такі авто на ринках. Саме Вектри, чомусь немає їх. П'ятиступенева механіка. Volkswagen Bora. Так, дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин, три дев'ятсот п'ятдесят ціна. Номер є. Є люк. Механічна коробка. Кондиціонер є. Dacia Logan одинадцятого року. один і шість бензин, п'ять сімсот ціна. Так, номер є.
Так виглядає. Так, по колу не покажу. Хіба так. B M W третьої серії. Четвертий рік, двохлітровий бензин, сто п'ятдесят сім тисяч пробіг, автоматична коробка передач, п'ять чотириста ціна. Отак, всі питання за номером. Бачите, зверху номер. Є люк.
Я забрав.
Так виглядає. Renault Modus шостого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять тисяч пробіг, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна. Механічна коробка. Так, є клімат-контроль. Peugeot триста сім ес ве, рідко трапляються на ринках вони. Восьмий рік, один і шість дизельний двигун, п'ять тисяч п'ятдесят ціна. Є панорамний дах, клімат, круїз, але, на жаль, немає номеру телефону. Власника теж не видно. Ну, показуємо, що є на ринках. Так. Так виглядає механіка. Просите показувати бюджетні авто. Тут є Ланос сьомого року. один і п'ять газ бензин, сто шістдесят сім тисяч пробіг, дві вісімсот ціна. Так, є гідропідсилювач керма, аербег і кондиціонер. Так виглядає. Меган другого покоління. Сьомого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять тисяч пробіг, механічна коробка, номер є, п'ять сто п'ятдесят ціна. Так, відкрили машинку. Є можливість показати детально стан сидіння. То ви у нас більше всього любите дивитись. Кермо, педальки. Кондиціонер є.
Шкода Октавія Тур третього року. один і шість бензин, напевно, двісті вісімдесят чотири тисячі пробіг, чотири сімсот ціна. Так, як виглядаєте, бачите? Бачите, як виглядає? Гольф п'ятий, п'ятого року, один і шість бензин ем пі ай, п'ять сімсот п'ятдесят ціна. Так, номер є. Так, механічна коробка передач. Так, думаю, вам видно. Mazda шість, четвертого року. Двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят тисяч пробіг, чотири триста п'ятдесят ціна. Так, номер телефону є. Так, з вашого дозволу. Так, чотири електросклопідйомники, мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль. Шкода Фабія одинадцятого року, один і два бензин, сто п'ять кінських сил, авто не фарбоване. В ідеальному стані, вказує власник, сів, поїхав, чотири вісімсот ціна, номер є. Так, передні електросклопідйомники. Так виглядає в салоні вона. Так, кондиціонер є. Вітер трошки задуває. Opel Vectra в універсалі п'ятого року. один і вісім бензиновий двигун. Так, з пробігом тут не видно. Ну, вказано щось до двохсот чи сто дев'яносто шість, щось таке треба і так перевіряти. п'ять триста п'ятдесят ціна. Сервісна історія є, розмитнена, пригнана з Німеччини, без, без пробігу по Україні. Коробка механічна. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Гольф п'ятий, четвертого року. один і чотири бензин ем пі ай, сто дев'яносто тисяч пробіг, пригнана з Німеччини, п'ять двісті п'ятдесят ціна.
Так, коробка механічна. Так виглядає. Такий ексклюзив на ринку знайшли. Міні Купер. дві тисячі другий рік, чотири чотириста сімдесят сім ціна. Так, один і шість бензин, механічна коробка передач, вказує власник оригінальний пробіг сто сімдесят три тисячі. Так, є тут номер телефону. В рідній фарбі авто. Дуже цікавий варіант. Такі автомобілі — це рідкість на ринках. Так, як вам так показати? О, так буде краще видно. Так він виглядає. Трьохдверний. Ford Focus. Пригнаний з Німеччини восьмого року. один і шість бензин, двісті двадцять сім тисяч пробіг, п'ять сто п'ятдесят ціна. Ось тут номер. Механічна коробка. Так. Клімат-контроль. П'ять першого року. один і шість бензин, чотири чотириста п'ятдесят ціна. Так, номер тут збоку нуль дев'яносто шість і далі. Механічна коробка. Дає. Так, там, здається, клімат вже є. Так, є тут два гольфа четвертих в універсалі. Зелений у нас другого року. один і дев'ять дизельний двигун, чотириста п'ятдесят ціна. Номер бачите. Так, хороший стан вказує власник. Так. Такі пошкодження на водійському сидінні. Коробка механічна. Так, і друге. Тут вже є фаркоп. Також в універсалі. Так, тут перший рік. один і чотири бензин. три дев'ятсот ціна, номер є. Так, в салоні виглядає ось так. Opel Astra. Шостого року, чотириста ціна, один і шість бензин. Так, номер телефону ось тут ручкою написаний.
Так, механічна коробка. Так виглядає. Та кондиціонер є. Рено Сценік. Рідко трапляються такі, один і шість бензин на автоматичній коробці передач. Так, сьомий рік, сто сімдесят тисяч пробіг, ну це треба перевіряти, п'ять тисяч ціна. Ну, сервісна книга, пригнана з Німеччини, номер бачите. Так, кондиціонер є. Всі деталі вже за телефоном. До речі, власник, власника бачу, ще є сценіки. Можете дзвонити, питати.